Цей форум «Благовістя в умовах війни» проголошую відкритим. Коли ми читаємо Новий Заповіт, то ми бачимо, що Ісус прийшов в дуже конкретний історичний час.
В пять часов утра отовсюду начались взрывы.
Служителів я кожного запитав, в кого які плани.
Також придбали генератор, запас палива.
Всім нашим воїнам респект. А всім капеланам і воїнам велика подяка. Дякую всім.
Там, де знов сім'я разом, всі співають в унісон.
Ми мусимо ще якось виховувати стратегію, а як потім жити, ще ж прощать.
Коли ми розширимо свої горизонти тут і тут, очі будуть боятися, а руки будуть робити.
Пішов, віддаючи все Богу в руки.
Мы не, не думали, что мы э, останемся живы, что мы сможем оттуда выбраться.
Нам кожному є чим поділитися. І саме ця платформа, вона є тим самим місцем, де ми можемо це зробити.
Тут, перш за все, ми всі об'єдналися, всі конфесії об'єдналися.
Тим, кому болить за Україну, болить за кожну людину, яка ще не пізнала Христа.
І це в часи драматичних випробувань, загроз, викликів. Тому це особлива місія, і для цього потрібні особливі божі місіонери, особливі божі воїни.
Це дуже потужно, дуже своєчасно і дуже практично.
Це запалює, мотивує, підбадьорює, що дуже важливо в теперішніх умовах війни. Це дуже потрібно для християн.
Організація на, на найвищому рівні. Дуже дякуємо. Прекрасний час і дуже багато корисної інформації для того, щоб Україна піднімалася.
В час війни для церкви нічого не міняється. Вона є частиною суспільства, живе їх викликами, служить своїй нації і благовістить.
Яким чином ми повинні нести благовістя в різних сферах нашої діяльності? Ось і ми зібрались для того, щоб створити певний такий, ну, от міні-церковний собор, щоб в присутності Божої, в присутності Духа Святого, слухаючи один одного, ми могли дійсно знайти оці відповіді, знайти істину. І ми віримо, що Христос є посеред нас. Він сказав, що ідіть, е, проповідуйте Євангеліє, навчіть народи, і ото я з вами по всі дні до закінчення світу.
Наш Бог всемогутній править на небі у славі Мудрий син, люблячий всемогутній Бог.
Ти любиш, це знаю я, ти зцілюєш, знаю я, спасаєш, це знаю я, і я впевнений, побачу твої чудеса.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки.
Камо грядеши, Господи? Господи, куди Ти йдеш, а не ми? Немає в нас свого життя, немає в нас своєї дороги. Не можемо йти, куди захочемо. Не можемо просто будувати своє життя. Нехай Він будує наше життя.
Книга Авакума для мене стала базою, от, щоб проходити ті от, місяці і роки, які ми проходимо.
Це час великих можливостей. Важко? Так. Хочеться кудись збігти? Так. Але Україна, я вам скажу слідуюче, не просто буде пожата Господом. Україна переживе пробудження.
Если вы что-то потеряли, значит, вы сильный. Если вы не сдались, вы поймите, значит, вы человек Божий.
У Бога є не тільки найкраще майбутнє для України, це найкраще Господь готує через наших дітей.
По задуму організаторів, після цього, як наслідок форуму, має утворюватися така своя павутина, постійно діюча мережа, нетворк, власне, отих середовищ, тих місійних команд, які в цій логіці церкви останніх днів, Української Христової церкви, яка діє, служить своєму народу в умовах війни, власне, мали би об'єднатися, так? От, для того, щоб включився цей ефект синергії.
Сьогодні Євангеліє повинна одягнутися в військову форму стану війни. Ми повинні розуміти, в якому контексті ми живемо і живуть люди навколо нас.
Загроза веде нас до спільноти. Коли я загрожений, я не бачу конкуренції в моєму браті, а я бачу, як ми можемо спільно оборонятися. На завершенні цього форуму ось відчувалась дуже така сильна атмосфера надії і радості, і такого ну, Божого натхнення, ентузіазму для того, щоб далі ми могли діяти в єдності, доповнюючи один одного, створюючи оцю Божу синергію, як одне тіло Христа, допомогти церкві, Церкві Христовій в Україні, яку ми любимо, допомогти в виконанні великого доручення Христа в умовах оцих історичних перетворень, в яких ми живемо. Тому нехай буде за все слава Богу. Дякуємо братам і сестрам. Нехай Господь благословить всіх нас.
Ми знову піднімемось з руїн, І знову почнемо будувати.
Наші руки, вони підняті до Твого престолу.
І Господь, оце є справжнє джерело нашої надії, що Господь царствує.
Благослови, Господь, щоб підґрунтя віри, воно зміцнювалося.
Просимо Тебе, Господь, зроби це чудо для України.
Дякую тобі, Господь, за те, що в тебе був єдиний син, якого ти зробив добровольцем.
Ми знаємо, що ти даруєш нам перемогу, а наш народ перетвориться у благословенну націю.
Бо Бог на нашій стороні.
Боже, я благословляю кожного капелана, Боже.
Бо ми його в молитвах з вами.
І ми віримо, що ми вистоїмо.
Я вірю, я вірю, я вірю.
І на цьому місці, Господь, ми в молитві віримо.
Все знову заквітне, повстане. Я знаю, я знаю, я знаю.
Ясно, це пророче слово нас відкрив.
Найкраще для нас настане. Найкраще для нас настане.